Всім привіт, з вами Стас, та сьогодні я буду грати в Brawl Stars, також пушити тридцять тисяч кубків. Дякую всім за підтримку, всі, хто нові, моя ціль апнути тридцять тисяч до нового року ось в Brawl Stars. Ми зупинились на тому, в першому відео у мене було двадцять чотири з половиною тисяч, у мене вже майже двадцять п'ять з половиною тисяч. Погнали в катки. Надіюсь, ви мене ще на цьому відео підтримуєте, а ви підпишіться на мій канал та поставте лайк. Буду неймовірно радий всіх бачити тут на цьому каналі. Далі. Якщо ви хочете іменно попасти до мене в тему і мені допомагати з цим, то три речі, які ви маєте зробити. Ви маєте підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити лайк на це відео та написати коментар до, від п'яти слів, щоб допомогти розвиватись моєму каналу. Буду радий всіх бачити за ваше розуміння. А у нас тут Ель Прімо. Поняв, що без гаджетів ніхто. І пробує до мене дойти. Зрозумів, що без гаджетів це ніхто по житті. Ай-яй-яй, хп два не, не вистачило. Він просто там всю катку ходив, ходив, теребенив щось. От мені цікаво, де він зараз. Тут? Тут? Хахан скилл. Только и умеет прикидаться. Все, минус, минус один. Газ нам тут ізічний. Газ ізічний. Він самий розумний. Він ульту профукав. Кольта ми забираємо на тап-тап. Кольт тап-тап-тап. Тап-тап кольт. Все, моментально. Так, яка в мене вже серія виграшів? О, скоро двадцять п'ять тисяч чотириста. Ну от бачите, якщо грати так нокаут, то дуже швидко набирає. Ой, який нокаут? В дуелі дуже швидко набираються віни. А там граєш з тими тимейтами. Граєш і програєш. Взагалі не варіант. Так, у нього, у нього чотири тисячі, у мене три тисячі. Майже дві тисячі не хватило. Дві тисячі.
Тички не хватило. Ну, не знаю, я зараз дим возьму. Боже, он скилл тупой. Все, к гейму. Ха-ха. Співчуваю тобі. У нього два хп так таки витепове зараз буде. І що? Ти dead inside? Ха-ха, боже, безмамний. Ха-ха, тільки й вмієш. Єдине, що ти вмієш, це кататися на рельсах. О, ха-ха. Де він? Ну він просто изгой. Я, і, єдине заняття його просто мамка кидала. Кидала со всієї дури, щоб не остався струс мозку, він почав бути таким дауном. Він просто нищий. Він просто реально нищий. Боже, Шейд. Ха-ха, Шейд. Шейд, Шейд. Шейд Шейдович. Когда будет киберспорт по отлету в лобби? Ха-ха, ха-ха. Тепер уже не до ігор, що на мене ця мразь напала. Ні, ну це хоч ліпше, ніж грати з моїми рукожопами, тімейтами, яких по сорок п'ять к. Боже, немощ. Ха-ха, просто безмамний. Боже, мені просто не везе з подбором. Мені би чака получити. Це неможливо. Якщо ще раз катка. Якщо ще раз свою катку, то я не буду грати у Brawl Stars. Я піду на свій інший аккаунт. Дінамайк. Сум... Ну, це ж- і це ж easy. Щось нарешті до мене дослухались.
Ну йди до мене. Сказав, іди, іди, іди. Охаха. Сейчас будет мастер-класс за топ-тап. Будем, будет сейчас мастер-класс по топ-таперству. М- мистер Тар- Таптапа, можно я вас візьму м- м- шоу Таптапа? Ухахаха! Один-два. Ти розумієш, тебе, якщо я його на цьому раунді не вб'ю, то це буде ГГ. Бо Карл це понос. Не хочу Простіслава обідати, але це факт. І мені просто щоб пушити. О, easy. Буде так дев'ять. Last каточка до двадцять п'ять тисяч чотириста кубків. Так. Пем. Пем пемуха? Chill, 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 bro, chill, bro. Бро на чилі. Ха. Он, он, а. Ну, якщо ж бу рахувати, то він тільки має йти до мене. А коли він вже дійде до мене, то він вже давно в лобі відправиться. Так. Туда. Так, і ми забираємо наші кубки. Так, очки сили. Якщо так рахувати, то мені взагалі нічого суттєвого не випало. Е, Мені взагалі суттєвого не, нічого не випало. Якщо чесно, з стардропа. Так, наша почалась катка. Проти Сту це буде дуже потно. Це буде дуже потно. А, я зрозумів, один такий вистріл діє три рази наносить урон. По п'ятсот і один вистріл це півтора тисячі з часом. За весь час. Ну це неможливо. Ну сту.
Тут палапка. Ну, напроти мене йому нічого вже не зробити. Що зрозумів, що тут не король, і почав плакати. Ай-яй-яй. Вот такі тут стуї противні. Ну, треба просто чекати, щоб його зажати. Давай. Коли будемо йти? Ну давай. Ну давай, я тебе чекаю прекрасно. Тебе прекрасно чекаю, пареньок. О, туди. Не так легко мене аж виграти, як тобі кажеться. Як тобі кажеться. Не, не такий я ж, не такий я ж легкісно вигравний. Ти ж маєш бути поморочитися зі мною, щоб мене виграти. Боже, гасніший. Ти думаєш, що тільки ти, ти тут крутий в цьому житті? Боже, нищий таптапер. Я не винен, що я маю апати говно під іменем Карл. Це взагалі ужасний бравлер. Це бравлер говно. Ох, я хоть выиграл. Хух. Теперь сейчас будем всех убивать, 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 убивать. Убивать, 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 убивать. Е, Він просто нищий. Ні, я не знаю, як на це реагувати. Мене вже. Я Карл це отстой. О, д- Джин, Джин. Джин імба. Бо Карл це ві- отстой повний. Так Шейд, я надіюсь, він, не, він буде умний, він піде на мене. Он транскіла. Так раз. Далі. Ха-ха. Ха-ха. Не, я за Шейда так тоже можу. Плаки-плаки.
Я. Ну, мені здається, що це просто анскіл. Ну, взагалі в цих дуелях неможливо пушити. Не можуть мені кинути десять булів. І що я б, що я б грав на іншій карті десять болів, би йшли і мені за кожен кіл давали по п'ятнадцять кубків. Все. Ідеально. Ідеальний сценарій. Ідеальний розклад событий. Ну, хоч ця катка ідеальна. Так, виграли б- б- якогось. О, Дінамайк. Дінамайк це анскіл. Ну, Кольт навіть не зможе від мене втекти. Пів, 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 пів. Пів, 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 пів. Так хоч нарешті якийсь виграш. Так, далі йдемо в катку. Щось після обнови в дуелях тепер дають не м, якогось могли на сім дати вісім, а тепер тільки дають дев'ять. Так. Ну, до останньої катки я завершу відео. Ха-ха-ха, три, три промаха. Все, їй. Я не розумію, навіщо ви робите так, щоб персонажі могли на не- ходити, ходити по воді? Це взагалі анскільно. Я не знаю, як, її, як я її маю контрити. Суперсел, у вас ви просто безмозгла компанія. Якщо ви це бачите, то просто пофіксите этих ваш, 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 пофіксите, пофіксите ваш тупой Brawl Stars. Читер. А на цьому ми за- можемо закінчити відео, і ми апнули. І ми апнули приблизно тридцять кубків. Це нормально.